Відсутні економічні підстави для глобального перегляду цін. Ну просто, <laughs> блін, ну я, я в шоці. Не можу розігнатись хоча б на третину, половину. Це все імітація бурної діяльності. А потім, за словами інвесторів, в компанії передумали. Друзі, схаменіться. От одна порада – схаменіться. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Нерухомість без цензури. З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії The Capital. І я розкажу вам про нерухомість те, про що інші мовчать. Сьогодні буде дуже багато цифр, і ці цифри дарують надію на те, що ринок нерухомості в Україні повертається. І це не може не радувати нас всіх. Друзі, а ви поки підпишіться на канал, поставте лайки, дзвіночки і поїхали! І перша новина – це новина про введення житла в експлуатацію. За рік вона збільшилась на шістдесят один відсоток. І це нам каже сам Держстат. А введення в експлуатацію житла в Україні за підсумками січня-червня двадцять третього року збільшилась у один і чотири рази порівняно з аналогічним періодом двадцять другого року. І зараз це три і п'ятдесят дев'ять мільйонів квадратних метрів. У містах з початку року введено в експлуатацію більше двох мільйонів квадратних метрів житла. Це п'ятдесят шість відсотків від загального обсягу. Це на чверть більше за тогорічний показник. У сільській місцевості майже один і шість мільйонів квадратних метрів. І це майже вдвічі перевищив показник у першій половині двадцять другого року. Загалом за звітній період в експлуатацію введено сорок чотири тисячі двісті квартир. І це на шістдесят один відсоток більше, ніж у січні-червні двадцять другого. При цьому у містах введено двадцять шість і чотири тисячі квартир, що на двадцять п'ять відсотків більше, ніж торік. У селах сімнадцять і сім тисяч квартир, що у два з половиною рази перевищує показник періоду двадцять другого року. За підсумками першого півріччя житла введено у Київській області майже шістсот тисяч, у Києві ще майже п'ятсот п'ятдесят тисяч, Вінницька область майже чотириста шістдесят тисяч, Львівська область триста сорок тисяч, Івано-Франківська область двісті сорок сім тисяч, в Закарпатській області більше ста сімдесяти шести тисяч квадратних метрів. Зазначається, що зростання обсягів введення житла зафіксовано у всіх регіонах України, крім трьох областей. У Полтавській області введено майже сімдесят тисяч квадратних метрів, але це на сорок один і дві десятих відсотка менше, ніж у січні-червні двадцять другого. У Чернігівській двадцять чотири тисячі квадратних метрів, у Житомирській п'ятдесят дві з половиною тисячі квадратних метрів житла, що більше ніж на одинадцять відсотків менше, ніж в тому році. І звісно, ми розуміємо, скільки житла не введено на окупованих територіях. Ми навіть зараз бачимо, як стоять крани, і на ці крани орки встановлюють різні свої пристрої для спостереження, а, а наші воїни їх доблесно збивають. І тому ми розуміємо, що навіть маленький плюс зараз, те, що у нас відбувається в країні, що у нас збільшуються а, навіть такі показники, що а, добудовується щось, що вводиться в експлуатацію, що ці квадратні метри приймуть скоро своїх а, жителів, це дуже добре. Друзі, навіть такі показники нас повинні мотивувати. Навіть такі незначні, але Плюсові показники – це нам показують те, що потроху-потроху починає рухатись економіка, потроху ми починаємо будувати. І зараз я кажу про плюс для ринку нерухомості України. І фокус в наш непростий час ми повинні тримати е, на чомусь позитивному. А це, друзі, позитивне, щоб остаточно не поїхати кришею. На випадок дестабілізації валютного курсу та інфляції більшість девелоперів при формуванні цін на первинному ринку житла заклали курс сорок сорок дві гривні. Про це розповів Володимир Семенцов, співзасновник та керуючий партнер компанії ен ес пі Development. За словами експерта, ціноутворення на первинному ринку завжди базувалось на міцній прив'язці до курсу долара та потенційному зростанні вартості будівельних матеріалів та будівельно-монтажних робіт. А в умовах війни ця прив'язка стала ще більш відчутною. Фактично валютний курс на первинному ринку на сім-десять відсотків більший за готівковий. І це разом із реальним здорожчанням собівартості будівництва є однією з вагомих причин того, чому на початку повномасштабного вторгнення ціни на первинці зросли в середньому на сорок-сорок п'ять відсотків. Не знаю, де у кого <laughs> там ціни зросли на сорок-сорок п'ять відсотків. Якщо ми кажемо про гривню, то це можливо. Ці ціни в доларі впали приблизно десь на таку суму, як тут пишеться, ну, я маю на увазі, може, не сорок-сорок п'ять, але тридцять, двадцять п'ять-тридцять відсотків – це реальне падіння, яке відбулось у багатьох відділах продажів, я ще скажу за Київ. Тобто можна було прийти, якщо ми кажемо за весну двадцять другого року, там навіть на початку літа, і купувати квартири з ціною мінус двадцять п'ять, це було мінус двадцять п'ять, навіть мінус тридцять, це було можливо. Я не буду зараз прораховувати забудовників, але хто встиг, той встиг. І їх було багато навіть на Печерську, скажу так. Прогноз від Володимира. Він твердить, що до кінця жовтня цінова ситуація не передбачає надмірних стрибків. Так, на його погляд, амплітуда цінових коливань не перевищить в середньому один-два відсотки, що є ознакою стабільності. Наразі економічна ситуація в країні є досить стабільною, а попит на дві третини менший за пропозиції. Відтак, відсутні економічні підстави для глобального перегляду цін. А якщо додати побоювання пересторогу потенційних покупців напередодні опалювального сезону, пов'язані з можливими новими терористичними атаками ворога на об'єкти енергетичної інфраструктури, то можна сказати, що на первинному ринку житла навряд чи можливі глобальні трендові зміни, як то, наприклад, зростання попиту. При всій повазі до Володимира, ми в ринку зараз більше орієнтуємося, навіть більше, ніж будь-який забудовник, тому що у нас маркетинг і наші відділи продажів продають фізично більше в рази, чим, ніж будь-який забудовник, і ми відчуваємо попит. Я нам не скажу тільки, може, за економ-сегмент, ми не дуже професійні і не дуже займаємося ним, майже, майже нема у нас статистики. Але за всі інші я можу сказати так, що попит є, але люди дуже обережні в своєму попиті, і вони вибирають в більшості свої вже готові проекти. А ще більше покупці зараз вибирають саме житло з ремонтом. Тому що, як ви розумієте, Попит на ремонти зараз дуже високий. А ремонти, на жаль, робити зараз ніким. Тому що дуже багато саме будівельників зараз у нас на фронті. І ціни на внутрішні роботи в Києві зросли, ну, я скажу так, вже більше, ніж довоєнні були. Тому купувати квартиру з ремонтом, напевно, зараз вигідніше. Тому що ті власники, які зробили ремонти до повномасштабного вторгнення, зробили їх за більш дешевою ціною в тоталі. Тобто і роботи були дешевші, і матеріали, і їх було більше. Зараз, як ви розумієте, через кордон не дуже легко все доставляти в Україну, тому і здорожчання. Минулої осені ми всі з вами стикнулися з блекаутом і були відверто не підготовлені до такого колапсу. А щоб і цієї осені не залишитись в своїй оселі без світла, звертайтеся до нас в агентство нерухомості The Capital, і ми допоможемо вам підібрати будинок з електрогенератором або Ж К з автономним електропостачанням. І додати мені тут багато нічого. Девелопери, ну, заложили сорок сорок два, напевно, такі курси буде. Ми бачимо, що останні пару тижнів курс трошки підскочив вгору, десь майже на гривню, да? Тому може така тенденція бути і далі. Реально може він доповзти до сорока, не знаю як сорок два, але до сорока він може доповзти до нового року. Ну, але ми розуміємо, що перед новим роком він завжди відкатується трошки назад. А у нас наступна новина. Будівельний скандал в Києві. Інвестори Saga Development скаржаться на додаткову пеню. І що з цього приводу каже забудовник? Зараз ми цією темою займаємось дуже глибоко, і навіть у нас є спеціальна рубрика «Будують або імітують». Якщо ви не дивились, обов'язково подивіться. Там ми показуємо, хто реально будує, а хто ні. Я сам дуже багато разів підіймав тему, коли забудовники вимагають гроші, тобто вимагають платежі по розстрочки, а самі майже не будують. Я так розумію, що по Saga Development та ж сама ситуація. Ми спеціально підготуємо максимально великий випуск розслідування на цю тему. Ну а зараз про саму новину. В Києві новий скандал з забудовником. Цього разу у центрі уваги Saga Development. Йдеться про Ж К Рибальський, який будується компанія на столичному Подолі. Інвестори шоковані тим, що з них вимагають оплатити додаткову пеню, хоча з початку війни у компанії заявляли, що штрафні санкції на час воєнного стану не нараховуватимуться. Що кажуть інвестори? З початку війни компанія Saga Development офіційно на своєму сайті та на сторінках у соціальних мережах повідомила клієнтів, що штрафні санкції на час воєнного стану не нараховуватимуться. Також про це в особистих повідомленнях покупцям квартир написали менеджери. Вони запевняли, що в червні двадцять другого року, що санкцій не буде. А потім, за словами інвесторів, в компанії передумали. Повідомлення про відновлення платежів та інших санкцій з'явились на сайті Ж К Рибальський у кінці грудня двадцять другого року.
Причому, як стверджують інвестори, пеню ввели заднім числом. Що каже забудовник? Андрій Вавриш, керівник Saga Development, стверджує, що компанія діє чітко у рамках договору, який було укладено з клієнткою. На слова журналістів, що слово «пеня» немає у договорі, Андрій Вавриш опирається на договір, у якому зазначається: у разі порушень майбутнім покупцем строків оплати, передбаченим даним договором, майбутній продавець має право збільшити розмір авансового платежу. Забудовник каже, що подібні заяви – це наклеп і ми будемо звертатись до суду. Та що вони діють у рамках договору і ніхто нічого не придумав про пеню заднім числом. І начебто починаєш вірити відповідям забудовника, але тут випливає ще одна схожа історія. Подібна інформація про інший ЖК, забудовник якого також Saga Development, ЖК О два Residence, що недалеко від станції метро Бориспільська, який будує Saga Development. Люди скаржаться на те, що в компанії їм заявили, мовляв, бойових дій біля Києва немає, тому і штрафи відновили. Але воєнний стан в країні ніхто не відміняв. Забудовник не пояснює, на яких підставах нараховується пеня і чому заднім числом. У червні минулого року запевняли, що ніяких штрафів не буде, а потім у кінці року ставлять до відома, що заплатити нам потрібно саме з червня двадцять другого року. Розмір пені чималий, її змушені платити навіть ті, хто оплатив повну вартість квартири. Вони змушені закривати витрати за пенею і виставляти квартири на продаж, щоб хоч якось зберегти втрачені кошти. Але і тут Андрій Вавриш відповідає досить хитро. Запевняє, що йому невідомо ні про один випадок, щоб люди втратили житло, а виставляти квартиру на продаж – особиста справа кожного власника. Ну, напевно, так. Але є тут декілька але. Якщо ми розуміємо, що людей немає іншого вибору, як виставляти квартиру на продаж, і забудовник таким чином каже, ну, типа, це ваші проблеми. Одне питання, яким чином він планує продавати і будувати інші? Ну, це ж все вже залишиться в інтернеті назавжди. І я не знаю, тут може дійсно не дуже гарні, гарні справи у самої компанії, що вона а, так себе поводить, але ж ну, на подальше кожен забудовник має розуміти, що наступного разу не буде довіри до бренду. Тобто вибудовувати довіру до бренду там роками. І тут із-за того, що може якась не дуже гарна фінансова ситуація, зараз просто на цій біді, яка сталася з усіма нами, намагатись час нажитись і е, зараз от таким чином втрачати своїх клієнтів, ну, для мене незрозуміло. Незрозуміло, е, навіщо. Тому і ми бачимо, що е, в принципі ж Saga Development, вона ж саме відноситься до тих компаній, яка імітує, яка не будує. Я щас маю всіх, хто має там менше ніж двадцять відсотків співробітників на своїх площадках будівельних, для мене це імітатори. Тобто ті, хто там, не знаю, не може розігнатись хоча б на третину, половину, це все імітація бурної діяльності для того, щоб просто з людей оці платежі брати. Але більше забудовників хоча б просто задовбує, заплатіть, заплатіть, заплатіть. Тобто менеджери відділу продажів перетворились в таких колекторів на мінімалках. Ну, хоча б цих пеней, крім Саги я просто не чув, що хтось ще виставляв ці пені. А, а тут ми бачимо просто не, не тільки гроші вимагають а, за квадратні метри, да, по договорах розстрочки, а ще й пеню виставляють. Друзі, схаменіться. От одна порада – схаменіться, тому що а, це дорога в один кінець. Такі е, забудовники, навіть з великими грошима, ми знаємо, чи, чиї гроші там, е, е, навіть грошей не вистачить потім відмити своє ім'я. Андрій Вавриш каже, що компанія покриває витрати, які людина не може покрити, але для цього бере кредит у банку, а це також витрати. Окрім того, зазначає, що зросли ціни на будівельні матеріали. Скло, за його словами, подорожчало втричі. За рік собівартість будівництва зросла на сорок три відсотки. І ще цитата. «Мені дуже шкода, що від цього страждають люди, але не я розпочинав війну з Україною». Ну просто, <laughs> блін, ну я, я в шоці. Не знаю, друзі, як ви, напишіть в коментарях. сорок три відсотки в чому? Якщо було в гривні, я повірю, що на сорок три відсотки зросли ціни в гривні. Але майже у всіх забудовників в Києві, не знаю, там у дев'яноста дев'яти, може вісім відсотків ціни прив'язані конкретно до долара, тим чи іншим чином в договорі. Тому а курс долара саме на, на стільки приблизно і зріс за цей період з початку повномасштабного вторгнення. Тому оці сорок три відсотки, ці басні можна нікому не розказувати. Мені дуже подобається, що а для цього бере кредиту в банку. Так я скажу так, що в нормальних країнах забудовник має мати власні кошти в розмірі там мінімум сімдесят відсотків від вартості будівництва, і тільки після цього його допускають до будівництва. А тут про що нам каже забудовник? Про те, що він має брати гроші в банку. Так, якщо в тебе немає своїх грошей, потрібно брати гроші в банку. Прикиньте, і так от бізнес ведеться. Якщо немає своїх, то його потрібно взяти або в банку, або в інвесторів. І я кажу, що ескроу-аккаунти – це єдина можливість захистити наших е, інвесторів, наших е, клієнтів, покупців. Друзі, я в шоці, якщо чесно, від такого підходу. Ця от остання новина мене більш всього вразила. Давайте розуміти, що нам потрібно ще виграти цю війну, що нам потрібно після війни відновлювати нашу країну, що нам потрібно думати, яким чином брати кращий досвід з усіх, хто вже її має. Не потрібно навіть видумувати свій велосипед, на якому їхав наш президент у рекламному фільмі, я б сказав, не рекламному ролику, ролику, а у рекламному фільмі. Да? Тут уже є велосипед, він вже збудований і протестований багатьма країнами. Давайте брати цей досвід і його у нас зараз впроваджувати. Це дуже важливо. У нас немає часу на якісь свої велосипеди. Просто немає.
Фух, може було трошки емоційно, друзі. Напишіть, як вам. Підпишіться на канал, поставте лайки, дзвіночки. І, друзі, ми всі повинні допомагати нашій армії. Ми це робимо посильно і вас до цього заохочуємо. Тому давайте вірити в З С У, слава З С У, слава Україні і до нових зустрічей. Пока-пока. І перша новина, яку підготувала сьогодні моя команда, це... Так можеш не, не, не шурудіть? Хто це писав? Корабли лавировали, лавировали, да не вы лавировали. Где моя бутылка с водой делась? Ж К О два Residence. Это можно сейчас мозг сломать.